Із початком війни в Україні волонтерство стало надзвичайно важливою частиною підтримки військових, переселенців та цивільного населення. У складний час українці об'єднались, аби допомогти армії та постраждалим. І навіть кордони не можуть завадити справжній українській душі зробити свій внесок у нашу перемогу. Володимир та Сергій родом з України, проте вже багато років живуть у Німеччині. Після нападу рашистів на нашу країну чоловіки не змогли стояти осторонь та знайшли можливість допомагати за кордону.
Як почалась війна, то якось дуже багато друзів та родини там. Потрібно було щось робити. Ми якось сконтактились, сіли в машини і поїхали в місто Зінсхайм.
Спочатку
Кожен тиждень два-три рази на машинах їздили в Зінсхайм і возили все, що тут не збиралося.
І це тривало місяць. Потім волонтери звернулись до лорд-мера міста Тюбінгена Бориса Палмера із проханням надати приміщення для волонтерської діяльності.
постало тоді питання, давайте щось ми все-таки будемо по місцю організовувати. І тоді написали Пальмеру.
Запитав його, чи можна отримати якесь приміщення складське. Ну і е, Пальмер е, надав нам приміщення, так.
Та так, був, був тоді на відкритті тут, першу фуру він допомагав нам теж загрузити.
Так, разом з організацією ВІТ.
Аби мешканці Тюбінгена знали про потребу допомоги, Володимир та Сергій дають оголошення в місцеву газету.
Німці місцеві вони постійно читають суботню газету, особливо старшого віку, кому за сорок-п'ятдесят, і вони, в принципі, на початку війни дуже багато чого нам допомагали. Будь-якому донату ти радієш, як мала дитина, тому що знаєш, що е, воно важливо, це необхідно для України. Нам, в принципі, дуже приємно, коли в нас щось на складі з'являється таке якісне.
Волонтери закривають потреби не лише військових та вимушених переселенців, а й допомагають забезпечити усім необхідним українській лікарні.
Є також фонд ІФЕМ.
Типу як Червоний Хрест, але вони, вони, до речі, старші, ніж Червоний Хрест, е, але вони не такі масштабні, як Червоний Хрест, але діяльність та сама.
Так.
Ну, ну.
І вони допомагають взагалі е, в першу чергу Африці. Але як почалась війна, ми також їм написали і почали з ними нашу співпрацю. Вони мають можливість закупати дуже дороге медичне обладнання і донатити це.
За двадцять другий рік це було майже на мільйон євро. І обладнання, і, і лікарські засоби.
Волонтерство в умовах війни є яскравим прикладом сили громадянського суспільства і людської солідарності. І саме завдяки таким людям, як Володимир та Сергій, ми маємо змогу пережити ці важкі часи. Валерія Лисенко, Анна Литвин, Кременчуцькі новини.